Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Група українських пілотів успішно завершила навчання на винищувачах Mirage 2005F у Франції. Про це повідомило французьке видання RTL. Підготовку пройшли не лише льотчики, але й наземні спеціалісти, які відповідатимуть за технічне обслуговування літаків. За інформацією видання, Україна звернулася з проханням передати 12 таких винищувачів для забезпечення нагальних потреб повітряних сил ЗСУ. Однак офіційне підтвердження цієї інформації поки що відсутнє. Раніше у жовтні Avions Legendaries Net повідомляли, що Франція може передати Україні від 12 до 20 літаків у межах пакету військової допомоги. Оглядач французької допомоги для України аккаунт French Aid to Ukraine у соціальній мережі X зазначив, що навчання тривало 6 місяців. Через півроку завершилася підготовка українських пілотів і механіків на Mirage 2005F щасливого Різдва. Йдеться у його повідомленні. За даними французького видання La Tribune, перша партія винищувачів, які Франція поставить Україні у першому кварталі 2025 року, складатиметься з трьох літаків. Ці літаки будуть модернізовані перед передачею, щоб забезпечити їхню здатність виконувати удари по наземних цілях. Mirage 2005F історично були розроблені як винищувачі для повітряного бою, тому не мали оснащення для застосування авіаційних засобів ураження по землі. Однак перед передачею літаки отримують оновлення, яке дозволить їм використовувати французько-британські крилаті ракети Scalp G Storm Shadow і французькі кориговані авіабомби ASM. Українські льотчики вже мають досвід застосування цього озброєння, що підвищить ефективність його використання. Повертаючись до початку цього року, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Україна отримає винищувачі у версії Mirage 2005F у межах військової допомоги. Тоді ж він повідомив, що для підготовки українських пілотів і технічного персоналу Франція організує інтенсивні шестимісячні курси. Ці літаки стануть важливим доповненням до парку української авіації, особливо в умовах війни. Вони дозволять значно підвищити можливості повітряних сил ЗСУ в захисті неба та завданні точкових ударів по ключових цілях противника. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.